Доброго дня! Хочу сьогодні з вами поділитися рецептом Наполеон. І так, в мене є мука, можна маргарин, масло, яйці, сіль, вода крижана і оцет. І ось мука. Беру я масло, буду натирати на терку. У мене подвійна буде порція, бо я хочу спечи великий торт. У мене сім'я велика, у мене троє діток. Так що ось так. Зараз я натру крошку, присипаємо трохи, щоб воно не прилипало. Ось так. Зараз натру, тоді покажу, що далі роблю. Так, в крошку я перетерла, отак вийшло у мене, дивіться. Ось так. Зараз ми посередині беремо і б'ємо 2 яйця. Додаємо солі, крижаної води і оцет. І збираємо все в комочок. Ось так. Я зберу і тоді покажу, яке вийшло тісто. Замісила я, зробила такі ось кульки і кладу в морозильну камеру на 2 години, 3, щоб воно підмерзло і буде легше з ним працювати. Тісто в мене постояло в морозильній камері. Тепер я розкачала перший корж, хочу показати вам. Проколола корж виделкою і буду випікати. Ось таке ми напекли. Получилося у мене 10 коржів. Такі вони з пухирцями, дуже гарні. Ось такий у мене Наполеон получився. Діти вже, бачите, скільки з'їли. Дуже смачний.
Всім смачного!